Добрий день! Вітаю всіх учасників віртуальної онлайн-студії, всіх креативних, творчих, небайдужих, закоханих у рідне слово, у рідну мову. Вітаю нас усіх із величним святом, Днем Незалежності України. Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати свою історію і пам'ятати всіх тих, хто віддав своє життя за Україну, за незалежність, за нашу з вами незалежність. Адже незалежність – це ми. І саме сьогодні, коли в суспільстві, як ніколи раніше, відбувається переоцінка морально-етичних цінностей, відроджується національна самосвідомість, знання рідної мови набуває особливого значення. Як відомо, всі сфери життя діяльності людини пов'язані з мовою: освіта, наука, мистецтво, побутова культура, ем, пов'язані із мовним вихованням, мовною політикою. Рідна мова є одним із найважливіших засобів формування гордості за свій народ, за свою націю. Вона є виявом національної культури. Тож піклування про мову, любов і повага до неї мають бути в центрі нації, в центрі уваги кожної нації. Оскільки мова – явище суспільне, то не лише гибель суспільства призводить до зникнення мови, а й умирання мови спричиняє зникнення нації, яка не вберегла своєї мови. Тож сьогодні питання мовної ідентичності є надзвичайно актуальним на всіх рівнях, у всіх сферах діяльності, для всіх вікових категорій. І сьогодні, тому сьогодні поряд із відомими науковцями, мовознавцями, що вивчають увесь комплекс особливостей мови різних сторін духовного, духовної культури нації, мовну політику в історичному аспекті розвитку українського суспільства, мову як ознаку державності, наші юні науковці, а це вихованці гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності саме в царині української мови», що працює на базі Малої академії наук учнівської молоді, у своїх дослідницьких проєктах намагаються вивчати мову як головну ознаку ідентичності нації, з її проблемами, з її перспективами розвитку, вивчають трагічні сторінки історії української мови, висвітлюють проблеми ролі як джерела духовного життя, як визначального чинника історичної ідентичності. Надзвичайно цікавими є мовознавчі дослідження щодо питання становлення української мови, її відродження, вивчення трагічних сторінок в історії української мови та нашої держави. Одна з таких темних, трагічних, страшних сторінок в історії нашої держави та мови – це є часи радянської влади, коли нашу мову захопив страшенний суржик, який ми й досі не можемо побороти. До речі, слово «суржик» походить із сфери сільського господарства. Коли селянам не було, не вистачало зерна, вони змішували ядра різних культур. Все це збіжжя перемолотили та вживали. Саме цю мішанину і називали суржик. Та хіба в нашій мові не вистачає слів образних, красивих, мелодійних, влучних, гострих, гордих? Тож викорінюємо цей суржик щодня, скрізь і завжди. От хоча б такі слова, як голосувати одноголосно, вони походять від російського вислову голосувати единогласно. Українці б мали використовувати слово однозгідно. Те саме стосується і вислову «только, только що». Російсько-український тритомник передає переклад як «тільки що». Тож, але ж, звичайно, краще сказати питомим українським «щойно». Або таке слово, як «застольє», ми широко використовуємо у нашому щоденному вжитку як «застілля». Звичайно, де ж наше українське питоме слово «гостина»? І таких слів чимало. Вони приспані, але їх треба знайти, відшукати і викоренити. Тож наші гуртківці намагаються не лише досліджувати мовознавчі аспекти, а й висвітлювати їх на наукових студіях, конференціях, обговорювати ці питання з однодумцями, спонукати однолітків замислитися над важливістю знання мови як генетичного коду, як засобу ідентичності, адже мова має значення, особливо сьогодні, коли важливі перемоги на будь-якому фронті, у тому числі і інтелектуальному, чи освітянському, чи культурному. І якщо ви не байдужі, якщо ви закохані у рідне слово, ми вас радо чекаємо на заняттях нашого гуртка. Адже сьогодні мовне питання є надзвичайно актуальним, бо зачіпає проблеми ідентичності. Щоб урятувати націю, цю проблему слід як мінімум озвучити.
і використовувати мовне питання для дискусій про ідентичність і державу, за яку сьогодні пролито так багато крові, віддано життя найкращих синів і дочок України. Тож заради них, заради нашого майбутнього, ми зобов'язані позбутися того суржика, сполоти той бур'ян, який руйнує нашу націю, здолати ту дику орду, що століттями намагається знищити нас. А ми є і будемо, і буде наша мова єдина, квітуча і незнищенна. Бо з нами правда, Зе Ес У і Бог. Слава Україні! Слава героям, які захищають нашу землю і нашу незалежність. Дякую всім за увагу.